Вихідні верхи осідлати та поїздити на коні упродовж двох днів мав змогу кожен охочий. Свій професіоналізм показали і майстри конкуру. Так у місті відбувся перший кінний фестиваль. Ця атракція, як і годиться, зібрала чимало знавців та аматорів верхової їзди. Професійні конкуристи долали дев'ять перешкод на висоті один метр.
Це вже, ну, не перша виїздка, ми перед цим готувалися за тиждень. А так, ми з ним завжди у формі. Ми стрибаємо, ось їздили на чемпіонат України в Жашкові. Там у нас був неудачний виступ, але тут ми знову реабілітувалися. А метр то для нас не висота, то вже, то вже звично. Це він ходить стабільно, це його стабільна висота.
Потішили на фестивалі і найменших, ще недосвідчених вершників. Спробувати власні сили на коні тут зміг кожен.
Сподобались.
А ти перший раз сьогодні катаєшся?
Так.
І як? Розкажи, страшно, не страшно?
Ні.
Відчуваєш, що тварина ти, ти до вподоби тварині, що ну, це взагалі це класно, це круто, це дуже хороші відчуття.
Вперше організувати вихідні верхи у нашому місті допомогли волонтери об'єднання «Самопоміч». Вони подбали навіть про тих, хто досі боявся цих тварин. Два дні на фестивалі працювали інструктори та кінні екіпажі.